Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки від ен бе у. Давно не знімав розпаковки, а цю вирішив зняти, бо якесь незвичне пакування. Продавалась монета двадцять дев'ятого квітня, а другого травня посилка з монетою вже приїхала, тобто від замовлення до отримання три дні. Помітно, що взаємодія ен бе у і Укрпошти стала більш продуктивною. Раніше могло і два тижні пройти від замовлення до відправлення. Запаковані монети в ті самі чудові конверти, як і марки від Укрпошти. Тут у нас новий чек якийсь, хоча це не чек, а квитанція. Просто в форматі термострічки. Це у нас п'ять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року, Чорнобиль відродження, Лось європейський. І тут у нас та сама монета, але в сувенірній упаковці. Чудова монета і яскрава сувенірна упаковка. Огляд на цю монету зніму пізніше. Чудово, що тепер доставка така швидка. Якби ще сайт налагодили на стабільну роботу в момент продажу монет, взагалі було б чудово. Як у вас пройшла покупка цієї монети? В мене було гаряче. І чи отримали вже свої посилки? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.